Всім привіт! З вами я Тео, і в цьому відео я від... буду відповідати на якісь там питання. Ну, я деякі сам собі придумаю, деякі мені написали коменти. Ну і почнемо перше з коментів. Так, перший є: скільки тобі років? Ну, мені років, я казав вроді би, та? Вроді би, десять. З, ну, десять з половиною. М, Так, як давно граєш в Б С? Ну, я теж це казав. Вроді би в першому відео. Ну, я типу, ну, коротше, я перший раз я скачав Б С у дві тисячі двадцятому, потім у дві тисячі двадцять третьому чи у двадцять четвертому. І останнє, як ти, е, як тебе звати? Мене звати Марко. У мене перший так канал називався, тому що я не міг, бляха, поміняти нормальну назву, але вже я поміняв. Ну і давайте я зараз піду в каточку в Рурвол за Едгара. Я буду ще якісь питання придумувати. Наступне питання. А, до речі, е, ну ладно, наступне питання, коротше, я собі зараз придумаю. Наприклад, скільки. е, Ні, в якому, в якому місті я живу? Ну, в області ем, Львівській і у місті Дрогобич. Вот. Голщик зразу завели. Наступне я би собі що придумав. М, Хто твій любимий персонаж в Brawl Stars? Мій любимий персонаж. Ну, я сам собі придумаю питання, але мій любимий персонаж це Кольт. Либо, ні, Едгар не Кольт. На другому. Я перше ненавидив Едгара, зараз став о, його фанатом. Е, Вот, наступне. Що я більше люблю? Е, Вот. Це мегаящики чи стардроп? Ну, я більше люблю, звісно ж, мегаящики. Звісно, їх переработали, і вони тепер не такі класні, як були. Кстати, де вони? Е, ху-ху-ху-ху-ху-ху. На п'ятдесят п'ятому ні, то ще далеко. Вони не такі класні, як були, але все одно поліпшені стардроп. Але якщо мегаящики чи хаус-дропи, я вже, напевно, виберу мегаящики. Ну та, ну хаус-дропи прикольні, ну мегаящики легендарні. Тому мегаящики. Що- Вот, е, що б мені ще? Я буду, я буду повільніше говорити, бо в мене навіть в мене знову голос це трошки. А хоча, що мені з того, що голос накладають, я тут не коментую гру майже. Я просто граю, щоб не було так скучно вам дивитися. Наступне питання, яке би я собі задав, на чому я зупинився? Ладно, наступне питання, яке би я собі задав, це м, як- в якому місяці, якого числа я народився і в якому році. Я народився у дві тисячі п'ятнадцятому році, двадцять сьомого листопада.
Наступне питання, в якому я вчуся класі. Боже, це так незвично самому собі питання задавати і відповідати на них. Я вчуся у. Дайте пригадаю, в четвертому класі. Бляха. М, Ладно, я вчуся в четвертому класі. Наступне, що би я собі задав, це чи збираюся я, наприклад, там о, знімати Roblox. Ну, м, поки що ні. Поки що ні. Так скажу. Поки що ні. Може, потім. Потім буде. Може, буду знімати легенди волейболу. Але навіть якщо я буду їх знімати, все одно рідко. Рі... О, рідко. Рідко буду знімати, дуже рідко. Ну, не дуже, але рідко. Бравл частіше, звісно ж. Наступне питання я собі задам, яка моя улюблена ігра. Ну, моя улюблена ігра це Бравл Stars. Вот. Ой, я мою вчила в профілі Mem шістдесят сім. Ладно. Наступне, що би я собі міг задати, я навіть не знаю, якщо чесно. Ой, майже вбив. Ем, Я навіть не знаю, що мені позадавати собі. І, і, і. Я не знаю. Ну, напишіть ще під тим відео коменти, що би ви ще хотіли почути. В наступному, наприклад, відео відповідаю на питання. Ні, ну, наприклад, е, як мені новий Бравл Пас? Новий Бравл Пас мені сподобався. Тімейти, звісно. Боже, ні, ну тімейти нормальні, тут і Дінамайк. Ні, ну ладно, Нані таке собі. Ну тут і Дінамайк. Е, ш- як мені новий БП? Новий БП мені сподобався. Говорю зразу. Ну, він really, він дуже прикольний. М. Тільки от е, мінус, що там тільки два мегаящика дають, і ключі тільки один це ключ ресурсів в без, ну, в без, е, в безплатному ВП. Really, не донатори, що робити не донаторам? Вони ж ніколи не, пою, не получать ключ якогось там бойця або ще щось. Ой, той Дінамайк, як же він задовбав. Що робити не донаторам, я, звісно, ще не знаю. Може, Суперсель будуть їх в подарунок роздавати. До речі, про подарунки. Я би хотів, щоб Суперсель нам колись роздали десять хаос дропів. Либо п'ятдесят. Ну, д- д- о боже, ми з- чекайте, ми другий раз підряд чи ні?
А, ні, не другий раз підряд. Далеко не другий. Але я мав бісить. Просто бісить злити від якихось ботів. Ні, ну вони не боти. Ну просто якби не той Динамайк, ми би їх рознесли два нуль. Боже, тупий Динамайк. М, Ладно. Наступне, що би я собі задав, м, хто мій нелюбимий персонаж Brawl Stars? Самий, ні, не самий нелюбимий, самих нелюбимих в мене нема. Самий біся. А ні, самий нелюбимий це Оллі. Оллі. Просто ненавижу його. Це просто помойка. Це помойка просто. Його не забафали, хочеться, щоб його викинули, хто знає де. Ні, ну кстати, може, його якось там чуть-чуть забафали. Буквально додали йому одну єдиницю Х П. Ну я не знаю, я там не дивився. Може, йому і змінили якось трохи баланс, але все одно. Може, взагалі в гіршу сторону. Треба буде подивитися колись. Ну, я не, я не слідкую за зміненнями балансу. Вот. М, А самий бісячий для мене перс, це, звісно же, я не знаю, хто. М, Едгар. Ну, просто бісить, коли я граю за Едгара, це файно. А коли е, м, м, суперники грають за Едгара, це одним словом погано. А що на мене недавно тут видно? Я би всіх розніс. Ну ладно, Жіжі теж забили. Вот. І тому так, тому так. Ладно, давайте я вже когось інакшого візьму, вже третє це відео підряд грати за Едгара. Ой, наприклад. Ладно, я зараз не про катку говорю. Наступне, щоб я собі, кстати, зацініть скінчик, який купив. Наступне, та я навіть не знаю, що там робиться, я навіть не читаю, мені лень, просто беру, що попало. Добре. Наступне питання, яке би я собі задав, це, напевно, що скоріше всього, яка для мене була сама запам'ятовуюча обнова. Звісно ж, звісно ж, легендарна, самий ліпший колаб. Ой, ну не колаб, а сама ліпша обнова для мене, та я думаю, що й багато для кого. Це просто легендарна обнова, легендарніша. Це з яйцями Годзіли. Я пам'ятаю. Звісно, та там, звісно, мені там випадали дуже були легендарні скіни, ще щось там. А що вони, що вони не йдуть впритик до Ель Прімо, що вони на воротах стоять? Але ну, це було прям мега легендарна колаба і не тільки для мене. Не тільки для мене далеко.
Е, вот, е, що ще? Що ще? Що ще мені сказати? Там була моя сама нелюбима обнова. Моя сама нелюбима обнова це було з у у з... М, блін, це там. Та йома, ну то. Ой, може, я засильно розізлився. Ладно, я зараз не про це. Моя сама нелюбима обнова була е, там, де випустили всі от. Коляба зуну, коротше. Ну це просто помойка. М, т- Там, та, ну, там нічого не додали, там міняли все от м, пас, про. Якось так. Ну я не я взагалі, я його ні- ніколи не прокачую, серйозно. Там взагалі у платному тільки гема. Ним ніяких ресурсів, не той взагалі гівно було. Взагалі я не люблю пропас, ну я не знаю. А, кстати, ем, цікавий факт. Я не любив, я не любив ні ось цю от фігню, я забув, як вона називається, сорі. Блін, я тоді грав. Я не любив ні той, ні. Я забув, як це називається. Ну, старий, коротше, ранговий бой. Прям старий, старий, старий. Самий перший. Ну, один з самих перших. Ну, блін, коротше, я і його не любив, е, і, е, м, і усей новий не люблю. Ну, блін, ну що ви, що ви мене хейтите? Ну, не люблю взагалі. Я не люблю ранговий бой. Я в нього не граю ніколи. А ранговий стардропи то взагалі, там нічого крім. Мені тільки мені за весь час я купу відкрив, мені. Ні, не на цьому аккаунті, на минулому, та й на цьому я купу відкрив, мені за весь час тільки на минулому випав один якийсь м, нещасний скін.
Buzzing, baby.
Вот. е, хо-хо-хо. Ну, я не знаю. Давайте я вже. Я не знаю, на що би мені ще по- відповідати. Що би ще собі придумати запитання. Ну, я надіюсь, вам це відео сподобалось. Ну, я так надіюся. І той. І ви підпишетесь на канал після цього відео вже. Плюс, ну так, я напевно, коли вже це відео виходить, в мене вже вийшла дванадцята частина аккаунту без доната. Просто хто її дивився, ви просто бач... бачили, що там за треш. Якщо ви не дивились дванадцяту частину аккаунту без доната, обов'язково подивіться. Там, звісно, блін, знов була вся от фігня, але все одно це стоїть подивитися.
Я не буду спойлерити чого, але знайте, ліпше подивіться, ви будете в шоці. Вона така насичена. Ладно, я думаю, я на цьому вже буду закінчувати відео. Ну, а з вами був я, Te0. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте колокольчики там, ну, коротше, все робіть. Я надіюсь, вам сподобалося це відео. І всім па-па!